Так, друзі, привіт! Продовжуємо наш цикл шляхами містичної Оріани. І сьогодні у нас буде картка Велес, Маг, Бог торгівлі, грошей та мистецтва. Допомагає кмітливим та заповзятим. Ну, взагалі, да, Бог Велес – це Бог достатку, Бог домашніх тварин, господарства, помічник хліборобів, покровитель волхвів, купців, ремісників. Він навчив людей, як одомашнити тварин та отримати від них молоко, м'ясо, шкіру, вовну. Це один з найдавніших і найважливіших богів давньослов'янської міфології. Про нього є навіть згадка у початковому літописі і слові о полку Ігореві. Велес також вважався богом мистецтв, покровителем поетів та музик. За легендою, він зумів своєю грою на сопілці втихомирити кровавий конфлікт між полянами та древлянами, чого не зміг навіть Перун. Тому у чарівному світі Велес уособлює архетип творця, який добром і творчістю може зупинити бійки та війни. Велес – це бог трьох світів, прави, яви і нави. Він вільно переміщається між ними. І один з перекладів ім'я Велеса – це Великий Володар. Велес – це бог мудрості і магії. Він протигує відаючим людям. Чому саме, да, аркан маг? Бо все ж таки Велес – це про магію. Є ще один дар бога Велеса – це саме те, що він переводить душі покійних через річку Березину, річку забуття, і призводить душі немовлят в явний світ. Походження бога Велеса описується по-різному. Є легенда про те, що бог Велес пішов від корови Зімун, міфологічної істоти, створеної творцем родом на зорі часів. Є також інші історії про те, що Велеса все ж таки створив сам рід, взявши для цього частки первинної матерії. Священними деревами для Велеса є сосна, горіх або ясен. З цих порід роблять магічні палиці та обереги. Тваринами Велеса вважаються лось, олень, ведмідь, корова, змія, ящірка.
Треби, які преподносяться зазвичай, це мідь, як богу благополуччя і достатку, шерсть, хутра, також квас або інші напої, яких навчив саме Велес готувати людей. Ну, це по однієї з легенд. Також в якості треб в пожертву Велесу приносять стрічки, горщики, знову ж таки, шкури, хутра, зерно, овес, мед, яйця, вовна, гроші, хліб, бублики, вино, пиво, молоко, каші, квіти, трава, насіння, ну і таке різне. Велес протегує не тільки знаючим людям, але також і людям, які мають схожі з ним риси характеру. Зазвичай такі люди мають владний характер, гнучкий розум і організаторські здібності. Як покровитель Велес по-особливому оберігає таких людей, а саме допитливих, гострих, з гострим аналітичним розумом, інтуїтивних, творчих, з великою силою духу і навіть з деякою агресивністю. Бо сам Бог Велес має такі здібності, тому і вважається, що допомагає людям з таким характером. Ось така коротенька історія із цикла «Шляхами містичної Оріани» про Бога Велеса. І наступна історія у нас буде про берегиню. До нових зустрічей. Дякую за ваші підписки, вподобайки, коментарі. Всіх обіймаю, до нових зустрічей.